Неділя, двадцяте липня. Божий народ напередодні випробувань. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, двадцять другий та двадцять третій вірші. Ми не повинні залишитися ошуканими. Незабаром відбудуться незвичайні події, до яких безпосередньо причетний сатана. Боже Слово проголошує, що він звершуватиме чудеса, наведе на людей хвороби, а потім раптово відбере від них свою диявольську силу, і вони будуть зцілені. Ці явні дива випробовуватимуть адвентистів сьомого дня. Багато хто з тих, хто мав велике світло, не ходитимуть у ньому, тому що не об'єдналися з Христом. Я бачила наш народ дуже засмученим. Християни плакали, молилися, благаючи здійснення Божих обітниць, тоді як нечестиві навколо насміхалися з них і погрожували знищенням. Вони глузували зі слабкості, сміялися з нечисленності і намагалися глибоко поранити словами. Вони звинувачували їх у тому, що ті стоять незалежно від решти всього християнського світу. Вони позбавляли нас коштів, щоб ми не могли ані купити, ані продати, а потім показували пальцями на нашу надзвичайну вбогість і скруту. Вони не могли зрозуміти, як ми можемо жити без цього світу. На їхню думку, ми залежні від світу, а тому повинні перейняти звичаї, традиції, закони світу або ж вийти з нього. Якщо ми єдиний народ у світі, до якого Господь ласкавий, то чому ж зовнішні обставини проти нас? Відступники заявляли, що в них істина, що серед них звершувалися чудеса та ознаки, що небесні ангели спілкувалися з ними, що на землі вже настало тисячолітнє царство, котрого вони так довго чекали. Цілий світ уже навернений і дотримується недільного закону, а ця слабка маленька група людей не підкоряється законам землі та Божим законам, називаючи себе єдиними вірними Господеві. Божий народ не віритиме в чудеса, які відбуватимуться навколо, бо сатана підроблятиме їх. Божі діти повинні взяти за основу живе слово написано.